Друзі, всім привіт-привіт, всім мира добра, мої вітаннячка. Так, ну що, заскучали, напевно, ви вже за моїми відосиками. Так, зараз менше відео виходить. Ну, з початком цього місяця додається багато нових дій. Буде аналогічний, по-моєму, чи з п'ятнадцятого чи шістнадцятого числа серпня такий отой квест, як пам'ятаєте, як на відьму там був, да. І, в общем, ще буде Тай п'ять Харілі, як то так, як він там називається, тяжик японський, також буде скоро на нього. Чи в сундуках, чи за налік, не знаю. Тобто, ну, гра буде налаштовуватись. Ну, сьогодні в нас така ось тема, яку я вам хочу показати. Вже, напевно, багато хто все це діло проходив. Ну, у всіх, кого більше часу, кого менше, я тільки зміг. Тому хочу повідкривати ці нагороди за вільний. Я відкривав і за золото також на твінку, також навіть падали кулі, я відкривав. Ну і тепер, скажімо так, халявна куля, халявний сертифікат. Зараз ми їх заберемо і відкриємо. Так що з вас обов'язково подобаєчка. І можна навіть коментик написати і підписатися на канал, адже це дуже важливо для мене. Я бачитиму, що я не зря стараюся. Так, ну що, дивимось, відкриваємо, що ж мені випаде. Зараз будемо дивитись. Почнемо, напевно, із сімки. Спершу відкриємо наш сертифікат. І подивимось, що у нас сюди випаде. Хотілося б колекційку. Також в мене немає китайця цього М чотири один Д. Ну, хай би вже б він би випав, да? І гусака малого. Все остальне, по-моєму, є. Надіємося, надіємося на краще, а отримуємо. Зараз подивимося, що. Держимо кулачки. Ну, покажи. Ну, хоча б колекційка, друзі. І, до речі, непоганий танчик забираємо. Він в мене був, тому це компенсація в нас в золоті. Так, заплюсувалось на золото у нас сто шість тисяч з хвостиком. І тепер давайте відкриємо саму кулю. Хочу навіть подивитися ще зараз, що тут є. Так, не всі танки, ну дуже хочу новий танк. Не треба мені навіть повторну десятку не потрібно. Хочу просто новий танк. От бачите, шість танків в мене немає. За всі компен в золоті. <coughs> До речі, хто не хоче ризикувати і по кому потрібне золото, не зливайте, по закінченню івента за кулю нарахують п'ять тисяч золота. Тому вибирайте ви, а я для контента все ж таки буду відкривати. Ну що, надіюсь на новинку, поїхали.
І падає нам С Т, да, шістдесят два, варіант два. Блін, ну був у мене цей машин. Добре. Чи не був? А ну стоп. Не був, нова машина, що ли? Ну, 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 ну. А, тут аж не так, я забув. Білети ж, да, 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 да. Ну, гаразд. Значить, покрутимо цю золоту рулетку. На жаль, новинки ми не ухватили, люди. На жаль. Ну, крутимо. Подивимось. Так, скільки нас? сто шість сімсот золота, да. Поїхали. Ризикуємо, ну, що робити? Все одно буде золото. Я ризикнув, але не получилось, на жаль. триста золота, триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Да. тисяча двісті п'ятдесят. Угу. Що, тисяча шістсот. На жаль, ну не надіюсь я тисяча дев'ятсот на гарну нагороду, хоча б хотілося б. Хоча б хотілося. двісті п'ятдесят. А коли вже там п'ятсот буде падати, там ось дві з половиною тисячі, давай. Три залишилось сертифікати, бачите, ну, таке. Чим і не цікаво, краще б, краще б золото відразу давали, так цю рулетку прокручуєш, ну, розумію, що тут просто нереально щось вибити годне. Хоча, бувало, людям і падало непогано. Бачите, перша п'ятихаточка за весь час. І що нам дає одинадцятий білет двісті п'ятдесят. В общем, викрутили. Для мене цей івент закінчився таким от набором. Добив я сто десять тисяч золота. Тому будемо зливати, буде цікаво, друзі, обов'язково. Підпишіться, хто не підписаний. А вам хочу побажати гарних каток, мира, удачі, добра, здоров'я. Всім па-па.